З сорокарічним солдатом Максимом Сисоєвим попрощалися в Сумах. Відспівали захисника в церкві Андрія Первозванного. Чоловік служив на посаді стрільця-оператора спеціалізованої роти Сухопутних військ України. Теща Максима розповіла, військовослужбовець загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області. Спочатку воїн вважався зниклим безвісти і вдома на нього чекала родина.
Він був чуйний, добрим батьком. Завжди де-то любив дуже своїх діток. Ну, працював. Не скандальний, не сім'янин дуже добрий. Дочка писала там, де-то скрізь з хлопцями зв'язувалася. Ну, а це ми вже й не чекали. Ми надіялися, що він ще може в полоні. Надія була на, на те, що він живий. Але позвонили, сказали, що зійшло з Д Н К з сином і з братом. Привезли його.
На заводі на частному працював сварщиком чи котельщиком, щось таке. Пішов на війну, як призвали, так і пішов. Повістку прислали, пішов. Під обстріл попали, загинув. Забрати зразу не змогли.
Пані Зоя розповіла, Максима знала майже все його життя. Раніше працювала разом із мамою чоловіка. Майбутній захисник зростав у сім'ї разом із братом. У дитинстві відзначався лагідною вдачею, поділилася жінка.
Добра людина була. Ну, одним словом, хороший хлопець. Я знаю, знаю його з маличку ще. За характером він теж добрий хлопчик був. Учився хорошо, отзывчивый.
Він дуже гарно малював. Залишилися після нього на згадку е, багато картин. Е, це, ну, був творчою людиною. Запам'ятався так, таким, що творчий, спокійний герой.
У загиблого захисника залишилися дружина, діти, брат. Батьки чоловіка померли раніше. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.